Доброго часу доби. Пофарбував славуту. <clears throat> От. Ну, як зумів. Перший раз фарбував. Трохи, звісно, не вийшло. Тут трошки полосочка, ну треба буде трошки підробити, замаскирувати. От. Тут молдинг наклеїть, бо молдинга нема. Фарба, ну, скоріше всього, ця трошки вже ж отполірована, а ця треба відполірувати, бо велика шагрень. У мене вийшла велика шагрень. О, зараз отак видно буде, да? Тобто ось сюди. Тут шагрень і тут шагрень. Тут взагалі нема шагрені, считай. А тут здоровенна шагрень. Не знаю, чого так і вийшло. Чи краска густа, чи не знаю чого. От. Дверки теж покрасив, пороги покрасив. Все задув. І тут теж, бачите, переход видно. Ну нічого страшного, я його якось трошки може змаскирую потім. От. Бампер, конечно, по сравнению с крылом тепер ужасний. Думаю, може його зняти, да хоч дунуть трохи. Бо, конечно, це жесть. Тут теж все покоцане. От. Та бампер теж ось отакий. Надо буде що-то з бампером. Може, хоч частично якось, не знаю. Короче, <clears throat> бо я треба все одно знімати, бо там треба трошки ззаду пару дирок є, осталось, я їх не заварив, то заварити їх треба буде. От. Ну, видно, нове покрашене і старе. От. Вот так от покрашено тут все. Перший раз, повторяюсь, то я трошки растворителем терну, так до грунта стер. То я теж буде чуть-чуть маскирануть тоді якось це все. Ну, як я планую тоді, в принципі, це все полірнути, щоб воно було однакове шагрень. Вот. Верніше, щоб її не було. Полірну фарбу. І я думаю, що буде більш-менш похоже. Понятно, що там краска трошки вигоріла, там ще Там ще ну, свіжа, то понятно, що буде різниця, але, ну, більш-менш нормально, як на мене.